Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт розсольнику з квасолею. На 2-літрову каструлю кладемо м'ясо, після закипання знімаємо піну та додаємо квасолю, попередньо замочену на ніч, та порізані мілким кубиком солоні огірки. Варимо на середньому огні приблизно 1,5 години. Потім додаємо картоплю та варимо ще хвилин 20. В кінці додаємо засмажку, лавровий лист, солимо та перчимо за смаком. Перед подачею за бажанням можна посипати зеленню. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.